Сьогодні День захисника України. Іде 285-й день війни. Дякуючи саме вам, богам війни, воїнам українським, ми маємо мирне небо, ми маємо спокійне і тихе мирне життя. Хочеться побажати вам перемоги, міцності духу і віри в те, що Україна є і буде. Дякуємо вам! Слава ЗСУ!
Ріднесенькі, діточки, як мама, перш за все я побажаю вам, щоб ви були здорові, міцні і вижили в цій кривавій бійні, яка випала на долю нашого українського народу. Ну, щоб могла я вас огорнула як крилами і всіх би зберегла для того, щоб ви все-таки жили в мирній, щасливій, процвітаючій країні. Я люблю вас, рідні мої.
Дорогі наші воїни, сьогодні ваше свято, і я хочу, щоб не тільки сьогодні на вашу адресу лунали гарні привітання, побажання, а кожного дня знайте, що ми вас любимо, поважаємо, цінуємо і вдячні вам за кожен день, який ми живемо під відносно хоча б сьогодні мирним небом, але віримо, скоро стане дійсно мирним. Дякуємо вам.
Шановні наші захисники, вітаю вас із Днем Збройних сил України. Хочу вам побажати мужності, відваги, завзяття, спокою, а також, звичайно, тепла. Оскільки так, ви мерзнете в окопах, але це все ви робите задля нашого миру та задля нашої перемоги. Бажаю вам благополуччя та сімейного затишку, скоріше побачити своїх рідних та свою родину, за якими ви скучили. Разом до перемоги!
Хочу побажати нашим захисникам перемоги, сили духу, незламності, тому що вони мають силу до жаги, до життя, тому що мати в таких погодних умовах складних силу воювати — це дуже складно. І їм тепла від наших всіх українців і побажання не здаватися і продовжувати так, як вони продовжують нас захищати на сьогоднішній день.
Швидше закончилося, це однозначно. Завдяки вмінню їхньому, те, що вони навчилися, підтримки від нас, що ми віримо в Збройні Сили. Віримо, хлопці? Віримо. Звісно, віримо. От, і скоріше повернення додому. Всім! І слава Україні!
Хочу привітати наших захисників зі святом ЗСУ, побажати здоров'я, успіхів та мирного неба над головою. Слава ЗСУ!
Я хочу побажати нашим захисникам теплих, мирних і спокійних ночей і щоб вони поскоріше повернулися додому. Слава ЗСУ!
Побажаю сили, здоров'я, перемоги. Слава ЗСУ!
Мій батько також учасник бойових дій. Я хочу побажати всім щастя, здоров'я, натхнення. І я вірю в те, що війна закінчиться. Слава Україні! Хлопці, ви найкращі!
Хай сильна буде рука, хай міцно будуть війська. Я бажаю всього самого найкращого, щоб головне мирне небо над головою, щоб ви повернулися додому живі та щоб все була Україна. З Днем ЗСУ!
Я хочу привітати наших захисників з Днем ЗСУ. Хочу побажати мирного неба, здоров'я та всього самого найкращого. Слава ЗСУ!
Я бажаю нашим українцям, щоб вони швидше перемогли цих орків, щоб ні одна ракета не попала на Україну.
Навчальний заклад Уманський професійний аграрний ліцей приєднується до привітань з Збройними силами України. Хочемо побажати миру, перемоги і всього самого найкращого. Повертайтеся додому живими. Ми всі вас чекаємо. Учні нашого закладу йдуть до волонтерського штабу для того, щоб принести листівки привітальні і матеріальну допомогу нашим воїнам для того, щоб швидше здобути перемогу. І це наші малюночки всі ми передаємо. Ви робіть нам замовлення, нас дуже діти творчі, ми це зможемо. Да, передаємо вам кошти. Ми, щоб не купляти, не розтрачуватись, ви самі собі визначитеся, що треба купити.
Правильно, бо
Це невеличкий наш внесок для хлопців ЗСУ. Ми вітаємо, передавайте, що ми їх вітаємо, любимо, чекаємо з перемоги. Все вже є Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю наших дорогих захисників зі святом, святом Збройних сил України. Дякуємо вам за те, що оберігаєте наш спокій. І в нас все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу подякувати нашим захисникам, нашим Збройним силам України за те, що вони захищають наш сон і наш спокій. Дякую вам за все.
Слава ЗСУ!